Виконуємо завдання 5 практичної роботи 14 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Під час виконання завдання я буду використовувати редактор Sublime Text 4. Ви можете використовувати і якийсь інший редактор. Давайте створимо новий файл. Попередні вкладки закрию. І зразу зберігаємо файл. Якщо Sublime Text, то Save with Encoding, UTF-8. І для даного завдання створимо окрему папку, бо там буде ще файл CSS і зображення, які мають бути в одному тому самому місці. Називаємо файл index.html. Незважаючи на те, що щось тут можна вибрати HTML, краще прописуйте вручну HTML. Зберегти. Запишемо структуру HTML документа. Якщо використовуєте редактор Sublime Text, то пишемо HTML і натискаємо клавішу Tab. Це робимо вже після збереження. Зробимо відступ, виділяємо також Tab для зручності. Якщо у вас такого немає, то це все треба буде набирати вручну. Ось цей рядок тільки можна не писати. Запишемо між тегами title заголовок, те, що буде відображатися на вкладці браузера. І між тегами body запишемо тіло документа. Воно у вас є все в завданні в пункті 1. Створюємо блок div, надаємо йому клас, додаємо зображення. Зверніть увагу, що це у нас одинарний тег. І вам потрібно підібрати зображення, наприклад, котика. Я, бачите, вже його підібрав, і ось це зображення потрібно помістити в місце, де у вас збережений файл index. Якщо у вас називається так само, як і в мене cat, то пишете його назву cat, крапка, і далі обов'язково потрібно написати розширення. Ну, у мене розширення правою кнопкою, властивості. Ось таке JPG, то я таке розширення і записую. Якщо у вас інше, то ви записуєте своє розширення. Наприклад, якщо PNG, то пишете PNG.
Давайте збережемо, перевіримо, чи підвантажили зображення. Зараз файл HTML відкривається в браузері. Так і бачимо, зображення не підвантажено, тому що я сказав PNG, що у вас, можливо, буде PNG. І собі записав так. Ну, а в мене ви бачили розширення JPG. Щоб швидше зберегти, а не брати весь час файл Save, можете скористатися комбінацією клавіш Ctrl-S. А ось тут, щоб оновити швидше, натискаєте клавішу F5. Так, зображення вже є. Якщо зображення не підвантажилось, можна було якраз раніше це перевірити, то виведемо якийсь текст з допомогою атрибуту Alt, а саме фото профілю. Ну, я роблю все так, як у завданні, котик. Ви, можливо, додасте власне фото, будете писати про себе. Давайте ще раз. Виводиться в цьому випадку фото профілю. Далі ще один блок div. Всередині нього буде заголовок другого рівня H2. Прописуємо класи. Далі параграф.
Ви якраз можете тут написати інформацію про себе. Ще один блок div. Всередині цього блоку будуть посилання на соціальні мережі. Посилання це тег A. В атрибуті href потрібно прописати сторінку, куди буде переходити, але в нас переходити не буде нікуди, через це пишемо просто решітку, щоб не вибивало помилку. І ще два посилання на Twitter та Instagram. Тепер вже, правда, це не Twitter називається. Ну, але робимо так, як у завданні. Так, давайте збережемо, оновимо. Так, ім'я користувача є, текст є. Ось таке. Зрозуміло, поки що це не дуже гарний вигляд має. А тепер займемося оформленням цієї сторінки. Будемо робити його за допомогою CSS. Створюємо новий файл. Зберігаємо його файл як файл CSS. Називаємо його style.css.
Повертаємося до HTML і між тегами head підключаємо даний файл за допомогою тега link. І тепер, якщо у вас файл CSS знаходиться в тому самому місці, де і файл HTML, то в цьому випадку просто прописуємо його назву з розширенням. Так, збережемо. Ну і спочатку зробимо загальні стилі сторінки, тег body. Пишемо фігурні дужки, а далі властивість і значення. Спочатку задамо висоту. Якщо з'явилося ось таке вікно, то його просто закриваєте. Ось така висота, якщо дописано VH, це означає, що в нас відображається у видимій частині браузера. Тобто, якщо було 50 VH, то в цьому випадку відображалося б на половину сторінки. У нас має бути гнучка верстка, для цього використаємо модуль FLEX для створення адаптивних і динамічних макетів. Тепер зробимо вирівнювання по горизонталі, вирівнювання по центру і вирівнювання по вертикалі по центру. Задамо шрифт. Шрифт у нас буде Arial. Давайте збережемо Ctrl-S, оновимо. Так, видно, шрифт змінився. І змінимо колір фону сторінки. Задаємо колір кодом кольору.
Бачите, стало трішки сіреньке. Тепер перейдемо до контейнера профілю класу ProfileCard. Так, щоб не помилитися з назвою, я скопіюю. Коли звертаємося до класу, то в CSS пишемо крапочку, а далі назву класу. Також гнучка верстка. Тепер всі елементи у нас мають бути в стовпець. Так, бачите, ось це все знаходиться в нас в цьому контейнері. Стовпець. І центруємо все по горизонталі, тобто вирівнювання по центру. Колір робимо тепер вже білий знову. Так, видно, що став ось тут білий. Робимо внутрішні відступи. Зверху та знизу 30 пікселів, а ліворуч, праворуч 20 пікселів. Далі встановлюємо ширину для даного контейнеру 300 пікселів. Зараз на зображення велике, через це воно виходить за ось цей контейнер. Потім ми ще попрацюємо із зображенням. І зробимо ще заокруглення для рамки. Заокруглення 10 пікселів. І тінь для рамки. Box Shadow. Перше число відповідає за зміщення по осі X по горизонталі, друге по осі Y по вертикалі. Далі розсіювання і колір.
Так, видно, що є тінь, є заокруглення. Тепер переходимо до фотопрофілю. Ну, в нашому випадку ось цей котик. Я для нього не дописав клас, здається. Клас дописав. Тепер звертаємося до цього класу. Спочатку встановимо ширину і висоту даного зображення по 100 пікселів. Нічого не оновлюється, тому що я ось тут не зберіг, коли додав клас. Так, тепер вже ось так стало менше. Виглядає, правда, поки що не дуже. Працюємо далі. Нам потрібно, щоб це зображення було в колі. Встановлюємо заокруглення рамки 50%, це якраз вийде як коло. Далі робимо відступ зверху, margin top 20 пікселів. І зробимо так, щоб в нас зберігалися пропорції. Тобто, якщо в нас не квадратне зображення, щоб не здавалося, що воно якось розтягнуте. З зображенням все. Тепер переходимо до інформаційного блоку Profile Info. Ось він. І всередині нього знаходиться ось це все. Також гнучка верстка.
Встановлюємо все в стовпчик. Вирівнюємо всі елементи по центру і вирівнювання тексту також по центру. Далі попрацюємо з ім'ям користувача, клас ProfileName. Відступи всі зовнішні мають бути 0 пікселів. Розмір шрифту встановлюємо. Font size 28 пікселів. І колір тексту. Стало ось таке. Тепер переходимо до опису профілю. Profile Description. Встановлюємо розмір шрифту. Font size. Розмір 14 пікселів. Колір тексту. І відступи зверху до низу зовнішні 10 пікселів, а ліворуч праворуч 0 пікселів. Тепер працюємо з блоком ось цим, де є посилання на соціальні мережі. Social Links. Гнучка верстка. Відступ зверху 20 пікселів.
Далі з самими посиланнями Social Link. Встановлюємо колір тексту. Це ось такий текст. Тепер бачите, що під ними ось така лінія знаходиться під посиланнями. Заберемо ось цю лінію. І встановимо внутрішні відступи. Зверху та знизу 0 пікселів. Ліворуч, праворуч 10 пікселів. Так, вже гарніше. Ну і тепер додамо ще ефект при наведенні. Тобто, коли ми наводимо вказівник миші на ось ці посилання, щоб у нас з'являлася якраз лінія. Використаємо hover. Отже, у нас вийшла ось така картка профілю. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!